Добрий ранок! Сьогодні 17 квітня 2025 року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, а саме правил пожежної безпеки. Тема заняття – правила поводження з легкозаймистими речовинами. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! У нас сьогодні дуже цікаве, пізнавальне та так необхідне для всіх заняття. Ми сьогодні будемо продовжувати говорити про правила пожежної безпеки, адже це дуже важливо для здоров'я та для життя всіх людей. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Але для початку відгадайте загадку. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто ж це такий? Вірно, молодці, звісно, це пожежник. Відгадайте ще одну загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Хто ж від води помирає? Це переносне значення, ви ж знаєте, що таке загадка. Ну, звісно, це вогонь. Водою можна загасити пожежу. Вогонь, ви знаєте, буває як добрим, так і злим. Ось подивіться, який це вогонь. Добрий, так. В печі розпалюємо вогонь. А кидати сірники, як ви думаєте, це добре чи ні? Ні, не можна брати дітям до рук сірників. Адже сірники, правильно кажете, не іграшка. Подивіться на наступну картину. Не можна залишати без нагляду електроприбори. А чому, діти? Так, тому що станеться пожежа.
Чи можна гратися з феєрверками, бенгальськими вогнями, сірниками? Ні, звісно, відповідь одна єдина – це ні. Давайте розглянемо наступну картину. Що ви тут бачите? Так, бачите дуже багато електроприладів одночасно ввімкнено. Цього робити не можна ні в якому разі, тому що тоді перегорає електропроводка і може статися пожежа. Давайте розглянемо, які ж причини виникнення пожежі бувають. Як я вже вам говорила і показувала з праскою. Так, не можна залишати ось так праску. Хтось з дорослих залишив, може зайнятися далі в квартирі, в будинку. А також причиною виникнення пожежі може бути необережне поводження з газом, а також куріння. Також до пожежі може привести удар блискавки в будинок. Давайте розглянемо наступні причини виникнення пожежі. Що ви бачите тут? Пічку, так, несправне пічне опалення також може стати причиною пожежі. Розгляньте наступну картинку та скажіть, чи правильно діють дітки, ось вони залишили вогнище і йдуть додому. Ні в якому разі дітям не можна розпалювати вогнище і також залишати його непогашеним. Тобто пустощі дітей можуть привести, звісно, до пожежі, а також можуть статися вибухи на складах з боєприпасами, також це приводить до пожежі. Що ви бачите на цій картинці? Так, електропровід пошкоджений, може статися пожежа. Ось ми розглянули, які причини виникнення пожежі. Давайте наступні картинки розглянемо. Так, неправильне зберігання легкозаймистих речовин може привести до виникнення пожежі.
Що ви бачите на цій картинці? Звісно, електроприлади. Якщо вони будуть несправні, то також може статися пожежа. А на цій картинці що ви бачите? Так, салюти, феєрверки. Якщо необережно з ними поводитися, також це може бути статися причиною пожежі. А що на цій картинці зображено? Так, спалення сухої трави. І також такі пожежі дуже великі, їх важко загасити, тому не можна ні в якому разі цього робити. Ось ви бачите на картинці різні речовини. Що ви тут бачите? Так, і лак, і бензин, і фарба. І ці речовини, діти, називаються легкозаймисті. Від двох слів легко займаються, тобто швидко дуже розгораються. Це і спирт, і бензин, і ефір, і фарба, і лаки. І це призводить до пожежі. Тому потрібно дуже з ними бути обережним, правильно зберігати та не розпалювати біля таких речовин вогонь. Ось ви також бачите на цих картинках ці предмети. Не грайтеся з сірниками і ніколи запальничками, з вогнем взагалі, і тоді не станеться пожежі і не буде ніякої біди. Адже вогонь приводить саме до біди. Ось ви бачите знак червоний, перекреслено, що такі речі не можна брати, вдруг з ними гратися. Не розпилюйте ось так на вогонь аерозолі, тому що це також стається сильне розгоряння вогню, і пожежа стане об'ємною. Ось такий знак трикутник.
А як же поводитися під час пожежі? Давайте згадаємо. Ми про це говорили з вами неодноразово, але повторимо ще раз. Що ми робимо? Так, викликаємо. За яким номером? 101 пожежників на виклик. Так, можна вийти, якщо біля дверей немає розгоряння вогню. Постукати до сусідів та сказати, що сталася пожежа. Можна з першого поверху, якщо прибула машина з пожежниками, то можна через вікно першого поверху, вони допоможуть, і ви вийдете з будинку. Ні в якому разі, ось ви бачите все перекреслено червоними лініями, цього не робити. Чого не можна робити? Так, ховатися не тільки під стіл, під стілець, під ліжко, в шафу, за шафу. Ні в якому разі цього не робіть, тому що рятувальники вас там не зможуть знайти. Не сідайте в ліфт, не лийте воду на електроприлади, які зайнялися. Та не відкривайте вікна. А чому не можна відкривати вікна? Так, тому що буде кислород більше поступати і вогнище більше буде розгоратися. А зараз ми з вами програємо в гру, де живе вогонь. Якщо вогонь живе в цьому предметі, ось такий знак. Якщо ні, ось зелений знак. Давайте розглянемо, чи живе в печі вогонь? Ну, звісно, живе, але обережно поводитися з ним. Що ми бачимо? Так, дитяча соска. Чи живе тут вогонь? Ну, звісно, ні. Ось ми бачимо отаку пічку таку. Так, звісно, в ній живе вогонь. Адже вогонь дуже необхідний для людей, він дає тепло. Чи живе в цукерках вогонь? Ну ні, звісно, молодці. А чи живе в запальничці, де лак, чи може це розгорітися?
Так, дуже швидко розгорається. Чи можуть пласкогубці призвести до вогню, чи живе в них вогонь? Ну, звісно, ні. Зелений смайлик. Чи живе вогонь в каністрі з бензином, з керосином? Так, вірно. Так, і рятувальники попереджують: не грайтеся з вогнем. Бережіть себе. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про вогонь, про легкозаймисті речовини, про правила поводження з ним. Ви знаєте, що дітям не можна такі речі брати в руки, і тоді батьки за ваше життя та здоров'я будуть спокійно, спокійні. Не грайтеся ні з сірниками, ні з бенгальськими вогнями, ні з запальничками. Не розпалюйте самі газову плиту, адже ви ще дошкільнята. Є дорослі, які це зроблять. Наша зустріч з вами сьогоднішня про правила пожежної безпеки підходить до кінця. Я вам кажу, бережіть себе, мої любі. Будьте здорові! До побачення!